Новий Volkswagen Passat. Яка ціна в Україні? У новому кузові Passat став істотно просторішим і за об'ємом салону майже зрівнявся з універсалом Шкода Superb. На українському ринку новий універсал буде представлений у трьох модифікаціях. Базовим агрегатом для України стане півторалітровий м'який гібрид, який розвиває сто п'ятдесят кінських сил і двісті п'ятдесят ньютон-метрів тяги. Не менш економною альтернативою йому має стати сто п'ятдесятисильний дволітровий турбодизель. Тим часом, як на топові версії універсала встановлюватимуть дволітровий T S I на двісті чотири кінських сили. Механічних К П П до України не постачатимуть, як і автомобілів із повним приводом. Натомість для нас підготували дві комплектації Passat – Бізнес і Elegance. Базова версія коштуватиме щонайменше один мільйон шістсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. Ціни на топову модифікацію Elegance стартують від одного мільйона восьмисот вісімдесяти тисяч чотириста сімдесяти гривень. Пиши в коментарях, як тобі цей Passat і чи вартує він цих грошей.